Чуєш, Глеб, це ж не наша пісня.
Не наша, но вона така кайфова.
Є таке. А звідки вона в нас?
Я не знаю, у Віки спитай.
Чуєш, Вік, звідки в нас ця пісня? Віка!
Та я не Віка.
Віка, звідки в нас ця пісня?
Та це я у мами в папці знайшла. Музика літа 1993 року.
Хороша така.
І часи такі були.
Ой, Вік, вона ще довго буде йти.
Ну, минути 3.
Ой.
Які 3 хвилини? У нас всього на виступ 5.
Який виступ, у нас дискотека? Зачекайте, на дискотеці стільки людей не сидить і журі немає. Де ми?
А ми на Київській шкільній лізі сміху. Всім чао! На сцені команда Італія. Спитаєте мене, чого Італія? А я не знаю. Я приходжу в школу на репетицію, вони мені кажуть, команда називається Італія. Я кажу, що Італія? Та досить мені вже кланяться. Я просто самий головний. Вони кажуть, ну бо. Я питаю, чи придумали вони концепцію. Вони мені, що таке концепція? Я не знаю. Максим Олександрович сказав, має бути концепція. Вони мені, хто такий Максим Олександрович? А я їм. Переможець районного етапу з Олімпіади «Я і України» в 4 класі. Найкращий воротар Миколаївської області номінації «Приз глядацьких симпатій 2011 року». Неодноразовий фіналіст футбольних змагань «Шкіряний м'яч» у складі спортивного клубу «Ясон». Переможець конкурсу «Лідер року» серед лідерів учнівського самоврядування шкіл Миколаївської області Албул Максим. Зустрічайте!
Я не вийду.
Чого це?
Мені немає що одягнути.
В смислі?
Та у мене хтось із шафи вкрав всі мої речі. Я тупо не розумію, що це за. А, це Шурік, однокласник, який завжди заздрив моїм перемогам. Ну нічого, позаздрить іще одній в Київській шкільній лізі сміху. Команда, ви придумали концепцію?
Да!
Яку?
До Новий рік!
Фізрук, який не вміє рахувати більше одного, вони самі придумали, не я ці, ну ви поняли.
Клас, рівняйсь! Струнко! Добрий день, перший клас.
Взагалі-то ми вже випускний клас.
Циць! Я сам знаю. Добрий день, 1-1 Б клас.
Добрий день.
Давайте на перший перший розподілись.
Перша.
Перший розподіл закінчений.
Давайте перший номер крок вперед. Перший номер крок назад. Щось у вас не більше одної команди? Ну давайте на одну і одну команду поділіться, граємо в волейбол. Подача. Гол 1-1. Подача. Гол 1-1. Контрольна. Гол 1-1. Перша команда програла. Упор лежачи прийняти. Що стоїм?
Ми виграли.
Яка команда?
Перша.
Упор лежачи. Один, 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 один. Один і один Б клас. Такими темпами ви мені нормативи не здасте.
Так і скільки треба віджатися, щоб здати ці нормативи?
Хоча б більше одного.
А ви взагалі вмієте рахувати більше одного?
Звичайно.
Тоді назвіть свій номер телефону.
+1, 1, 1, 1, 1, 1, 7.
О, сім сказав!
Тихо, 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 тихо. Сім-карта в мене така.
Чую.
Та сама нова вчителька англійської мови. Дивимось.
Hello, my dear children. I'm your new teacher of English.
Hello, my name is children.
Хлопці, спокійніше, нова вчителька.
Thank you, girls. And today we start our...
Ха-ха-ха, многочлен!
Так вона ж не сказала многочлен.
Та це я з математики згадав. Ви продовжуйте, продовжуйте.
Boys, please stop! It's a bullying!
Це булінг? А що це не помідорінг? Що це не мальовані квіти, веселі діти, по той бік?
Так, я зараз директору подзвоню.
Не потрібно, я йому вже сам подзвонив. Алло, Ігор Іванович, вас тут нова учителька англійського хоче.
Англічанка хоче директора.
Алло?
Чувак!
Так, 9 Б.
Це я! Я тут! Це він мене грає! Це я директор!
Несподіваний Ігор Іванович. Так, 9 Б. Хто співав "Мальовані квіти, веселі діти"? Я вже подумав, що мені хтось дзвонить.
Це я був.
Молодець, красиво поїдеш на конкурс співів. Що вам, Вікторія Олегівна, як 9 Б?
Жах, просто жах, такі не.
Ігор Іванович, вам телефонують.
Що ти перебиваєш? Ніхто мені не дзвонить.
Мальовані квіти.
А ну цить, мені хтось дзвонить. А, алло?
Чувак! Чувак! Так! От ну я не розумію. Ну а чому вам так не подобається ця англійська?
А у нас просто школа з нахилом до вивчення Італії! Круто, я так і не поняв, яка у вас концепція.
А ви скажіть Італія.
Італія. І що?
А ви знаєте, як прикладається фелічита?
Откуда не?
Щастя і радість.
А, виходить, що наша команда створена для того, щоб дарувати людям щастя і радість.
Та ні!
А що?
Нам просто подобається прикол з Ібрагімовичем, там він перекидає стол і кричить "Італія".
Це що за прикол такий?
Ну цей!
Ну, оце.
Дуже класний прикол.
З вами була команда Італія. Всім фелічита, все буде Україна. Чао!